Поліція Вінниччини наголошує, будьте обережними під час купівлі через інтернет. Найбільш розповсюдженою схемою аферистів є продаж неіснуючих товарів. Якщо ви купуєте щось в інтернеті, будьте обережні та перевіряйте продавця. Якщо вас ошукали, найперше, що потрібно зробити, це звернутися в поліцію, зібравши якомога більше доказів шахрайських дій. Ви можете зателефонувати за номером 102 чи особисто звернутися до підрозділу поліції за місцем проживання або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції.
Одним із найпопулярніших видів шахрайства є продаж-купівля товарів в інтернеті. Під приводом продажу неіснуючих товарів шахраї отримують грошові кошти громадян, взамін не надсилаючи їм замовлений товар. Під час купівлі товару використовувати лише перевірені платформи. Здійснювати спілкування із продавцем лише у чатах таких платформ і в жодному разі не переходити на інші месенджері для спілкування. Обов'язково перевіряти назву посилання. Лише один неправильний символ може свідчити про те, що сайт є фішинговим. Поряд з тим не повідомляти жодні дані ваших банківських карток. Такі дані не потрібні продавцям під час купівлі товару. Зазвичай на популярні товари шахраї ставлять ціну нижче ринкової, тому вона є дуже привабливою для покупців. Якщо ви вже дійсно стали жертвою шахрайства, не панікуйте, зафіксуйте всі обставини злочину та повідомляйте на гарячу лінію 102 чи через офіційний сайт Департаменту кіберполіції шляхом електронного зв'язку.